Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш.
Московити вже зрозуміли, що вільно подорожувати по світу їм більше не вдасться. У Європі їм не раді, і з шенгенськими візами виходить напряг, з Прибалтики їх виставляють ще до завершення терміну дії візи, а в Туреччину хоч поки і пускають, але того й диви, можна дістати по пиці від польських туристів. Є ще, правда, Китай, але там надто багато китайців, ну а в Індії того й диви, можна якусь заразу підхопити. Раніше московитів у цьому плані виручав Крим, але зараз стало зрозуміло, що надто активне куріння цигарок на Чорноморському узбережжі півострова призводить до неприємних наслідків. Коротко кажучи, мамуля, треба звалювати звідси. Картка Віза чи MasterCard для московитів недоступна, ну а їхня картка МИР не дає можливості їздити по всьому світу. От і пропонують московитам вивчати та подорожувати по всій Росії, хоч на Камчатку, хоч на Байкал, хоч на Колиму.
На эту же карту придет и кэшбэк до 20% от стоимости поездки. Чем дороже будет тур, тем больше вернут денег. Потолок компенсации 40 тысяч рублей для поездок на Дальний Восток и 20 тысяч в остальные регионы.
Ну, ви пригадуєте цю чудову сцену з фільму «Будете у нас на Колимі?» А куди ж іще поїхати відпочити росіянинові? Хіба що на Охотське море.
Да. Пора. Ну, будете у нас на Колыме. Будете у нас на Колыме, милости просим.
Нет, уж лучше вы к нам.
Подобається, як горить Москва? Постав вподобайку цьому відео, залиш коментар, пошир це відео, підпишися на канал Свіжої історії та не забудь про донат та підтримку на Patreoni. Українці запалюють Москву та Кремль.